Бувають різні вулиці, бувають різні люди, а твій балкон залишиться тим самим. Порухи рук твоїх пронизані холодом. Я прокидаюся інколи думаю, чи справді кохаю тебе. Забуваю, як цілувала ямочку ліктя твого, кутики твоїх губ, подихи рухів твоїх, вибухи поглядів. Вигинатись під оком сонця, вилитись у твою подушку, відкусити жестом небо над Києвом, прокинутись у твоїх поцілунках, викрикнути порухи, порухи, порохом стати твоїм і твоїм попереком, віднайти нашу етерніті, загинути в твоїй персоналіті і жити тобою хорою, помирати від тисячі кайфів. Щастям пронизані простирадла, я від задоволення в них падаю. Не піду, кусаючи лікті, шукати сонячну Патагонію. Сонце прийшло до мене, сонце війшло у мене.